Шахи. Їх стародавнє походження не викликає сумнівів. Ігри з фішками на дошці були відомі ще в 3-4 тисячоліттях до нашої ери. За думкою багатьох істориків, у перші 500 років нової ери в Індії з'явилася найдавніша форма шахів – військова гра чатуранга. Вона буквально означала чотири роди військ – піхота, кіннота, слони і колісниці, які в сучасних шахах розвинулися відповідно у пішака, коня, слона і туру. В чатурангу грали четверо гравців. Світ шахів таїть собі безліч загадок, він непередбачуваний, поєднує в собі творчі та інтелектуальні якості. Тому ця найдавніша гра розвивалася протягом багатьох віків і сьогодні підкорила мільйони людей, незважаючи на величезну популярність комп'ютерів і смартфонів. Вона не має вікових обмежень, допомагає розвинути як у дорослих, так і у дітей безліч позитивних та важливих якостей: просторове мислення, розумові здібності, уважність і терпіння, логіку, винахідливість, розширює кругозір. Для розвитку розумового потенціалу шахи так само важливі, як і заняття спортом для фізичного здоров'я. У вік комп'ютерних технологій гра у шахи набуває нового значення, особливо, якщо опанувати її змалечку. Чому ж так важливо вчитися грати в шахи ще з дитинства? Судіть самі. Граючи в шахи, людина вчиться приймати власне рішення і відповідати за них. Інакше вона програє або втратить чергову важливу фігуру. З усіх варіантів можливих дій гравець вчиться вибирати найбільш вигідне і правильне рішення. Гра в шахи допомагає оживити і розвивати уяву, а також впорядкувати думки і знання. Шахи вчать тайм-менеджменту, адже в класичних шахах гра не може тривати вічно, і у кожного гравця є певний час на обдумування кожного ходу, як і взагалом на ігру. Гра вчить приймати екстрені рішення, не впадаючи в паніку. Знову таки, коли час вже закінчується, гравець змушений приймати швидкі рішення без довгих обмірковувань і нести відповідальність за них. Також шахи допомагають позбавитися від сором'язливості і розвинути комунікативні навички, адже почати спілкуватися з різними людьми набагато простіше під час гри, ніж просто так. Шахи розвивають логічне мислення, а також вчать Вчать вибудовувати стратегію дій, враховуючи цілий ряд сторонніх чинників, що дуже знадобиться по життю кожній людині. Про користь шахів можна говорити практично нескінченно. І справді, важко знайти іншу гру, яка, пройшовши тисячі років історії, залишилася б такою ж захоплюючою для багатьох поколінь. І при цьому була б хоч на десяту частину настільки ж корисною. Тому замість довгих обговорень, без вагань, просто завітайте до книгозбірні, візьміть літературу для саморозвитку, щоб сісти і пограти у цю чудову гру.